Росія почала інформаційну війну проти України задовго до повномасштабного вторгнення. Але зараз пропаганда лише погіршується через невдачі російських військ на фронті. Як світ фільтрує російську пропаганду і сприймає все, що говорить Кремль? Певен, ви знаєте, інформація про контрабанду української зброї до Фінляндії виявилася фейком. Таких вкидів Кремля дуже багато people все більше західних людей в Європі та США не вірять російській пропаганді. Ця пропаганда спрямована тільки на російських громадян та деяких активістів. Але зараз цих активістів все менше в Європі. Ми можемо їх побачити тільки в ультраправих та ультралівих партіях Франції, наприклад, Марі Ля Пен. Вони дуже зрозумілі у своїх поглядах щодо підтримки України. Ми не можемо сприймати їх серйозно, адже всі, хто зараз підтримують Путіна, персони, які готові співпрацювати з нацистським режимом, тому нас вони не мають хвилювати. Отже, на мою думку, російська пропаганда щоразу стає божевільнішою, ідіотичною, яка не має жодного дотику до реальності. Чим більше ця пропаганда зростає, тим більше ми розуміємо, що вона ідіотична. Цього ранку я бачив інтерв'ю на російському телебаченні, і росіяни говорили, що українці не люди, і росіяни мають вбити усіх їх. Що це таке? Це як нацисти, які хотіли вбивати євреїв та ромів. Що це Це новий нацистський режим? Тому нам потрібно Нюрнбергський процес, але ми зробили Нюрнбергський процес в Німеччині після перемоги над нацизмом. in Germany or after the defeat of Germany.